На цьому куту також ціни вам покажу. От є перці, до речі, жовті такі з зеленими, змішані, по сорок гривень, по п'ятдесят. Е, Мені здається, гарні ось ці помідорчики, прям червоні. Мені взагалі подобається з цим носиком, не знаю, якось попадаються більш смачні. п'ятдесят баклажан, сорок п'ять огірочок, колючий отакий гарний, твердий, прям класний. Так, що тут іще цікавого? Людей багато. Да. сорок п'ять, отака червона цибуля, по двадцять у неї морква, по тридцять буряк, по тридцять, бачите, м, крупна морква, по двадцять дрібна, а по тридцять крупна, крупна, <laughs> по тридцять цибулька і отака картопелька, два види, рожева, і оця, мабуть, лимонка, не, нема назви, по тридцять гривень. Це отут на куту самому. Так, людей якось багато тут, не знаю, що вони тут помідори купують, так? По двадцять гривень, зрозуміло, тому черга. По двадцять гривень помідорчики, бачите? Ось такий, така гарна ціна.